Доброго дня, Тетяна Павлівна.
Доброго дня.
Мені кажеться, у нас є історія і нам є чим поділитися.
Так.
Який ваш досвід?
У мене такий досвід. Я жіночка з Полтавської області, яка має проблему вже, тривалий час. На жаль, посланий Богом мені так витримати іспит з моїм коліном. І я довгий тривалий час лікувалась. У мене була вже одна операція 20 років назад, а потім трапилось так, що мала мати вибір, де мені робити другу операцію. Тому мій вже артроз був четвертої стадії. І так, як я була в пошуку тривалий час, шукала лікарів, і так трапилося в нагоді, Боженька поміг моєму братику на роботі, порекомендували лікарню, яка знаходиться в Шевченко, лікарню, яка знаходиться в Черкасах, і дуже чудовий лікар Шевченко. Я спілкувалася з його ранішими пацієнтами, коли він ще працював в державній лікарні, я так розумію. І мене це дуже зацікавило. Я почала шукати це в інтернеті. Я отримала масу інформації, дуже корисної для мене. Це було такий досвід, і я вирішила сюди приїхати. Хоча з Полтавської області, повірте, <laughs> їхати в Черкаси дуже жахлива дорога, її майже немає. Тому ми вирішували Київ, Черкаси, але ми сюди приїхали. Потрапивши з перших шагів, <laughs> вибачаюсь за російську мову, в лікарню, я потрапила в дуже гарну атмосферу. Мене зустріли дівчатки на ресепшені. Мене закликали, я зробила тут МРТ дуже вдале і дуже сучасними приладами. Мене зустрів Шевченко, який Вадим, який мені дав повну інформацію про мою проблему. Потім він мене відвів до Наталії Анатоліївни. Наталія Анатоліївна, тут така жінка, це жінка, яка дає таку надію, позитив, коли вже захотілося тут залишатися. Але треба було проварити цю всю інформацію вдома, <laughs> вирішити з сім'єю. І мене сім'я дуже підтримала. У мене дуже гарні дітки, у мене братик, моя сім'я, родина, колеги надали можливість. <laughs> Тому що дійсно гроші потрібні в цьому житті, тому що без них ніяк, і вони це коштують, і все. І коли я вирішила, що дійсно, їхавши додому з Гребінки по Черкаському мосту, і вирішила, що я буду тут, я ці справи вирішила по роботі, мені всі колеги, друзі, родичі допомогли, і я з'явилася тут. Приїхавши сюди, І мене зустріли також дуже приємні, посміхнені, молоді люди. Команда, яка робить так справу, що, ну, я говорю від щирого серця, мене ніхто не просить це говорити. Я говорю так, як воно в мене відбувалося в моєму житті. І тому, потрапивши сюди, мені зробили дуже приємні речі, аналізи, все, що потрібно. Коли почалася операція, в день операції, як ми всі люди, хвилюємося. І я, на щастя, я так мріяла, і я була перша. І коли мене привели туди, і тут і зустріли операційні медсестри, привезли в операційну, я була вражена тим, що там природа, там атмосфера, легенько десь музика. Все. Зі мною був дуже вдячна анестезіологу Ігорю Володимировичу, який вів мене весь час. Він мені дуже допомагав, підтримував. Мене одягали в тепленькі домашні одіяльця. Мені надівали носочки, коли треба. Я не відчувала ніякого страху. Повірте, я готова була до цієї операції, тому що мене дуже мучила ця проблема. У мене вона тривалий час. І тому, коли я вже була в реанімації і був дуже шикарний досвід, догляд, коли мені за мною завжди контролювали, привезли в палату, і команда дівчат, яка тут допомагає таким людям, як я, дуже мене вразила тим, що з посмішкою, дітки молоденькі, вони за любим моїм проханням приходили, весь час питали, всіляко намагалися мені допомогти. Комфортні умови тут дуже хороші. Починаючи з кімнати, якщо ви бачите, санвузол мене вразив, там тепла підлога у душі, все, що має бути для людини. Кухня дуже комфортна, сніданок, обід, все для відновлення людини. Я тут була дуже в гарному настрої. І мій стан, повірте, він нелегкий, болючий, але робив оцей підхід до людини, тут все зроблено для людини, повірте, все. Продумано наскільки, навіть колір, який я люблю, наприклад, такий спокійний. І коли це йдеш, все зроблено для людини. І я дуже вдячна зі мною, я впевнена, що тут всі лікарі і гарні, але реабілітолог мені попала Сніжанка, Сніжка, яка була зі мною 4 дні, яка мені дала повну інформацію, я її почула, яку вона тільки від неї залежало, вона мені її донесла. Це дійсно так. І тому я щиро дякую. Але ще в мене є таке Спілкування з Шевченком, я ж дивилась багато інформації в Ютубі, дивилась багато інформації скрізь. І ця людина допомагає військовим. Мене це так вразило, що в його вже 36-та машина вже мають військові, що він тут лікує безкоштовно військових діток, тих вояків наших, які в таких зараз стані. І тому оця частинка грошей, яку я сюди вклала, вона варта того, вона для перемоги. Це окриляє, це надихає. І тому я бажаю цій команді так тримати і подальшого буду вас згадувати і рекомендувати людям. Якщо у вас є можливість і у вас така проблема, як у мене, повірте, побувайте в інтернеті, пошукайте, зробіть правильний вибір. Тому що я вважаю, що мені Боженька поміг. Я зробила правильний вибір. Дякую всім. Це мені було дуже приємно тут знаходитися в лікарні. Вибачте за емоції,
Дуже приємні емоції.
бо такі емоції.
А тепер розкажіть, а яку операцію то вам зробили?
Ага, я ж це... Так, в мене коліно, я маю мала четверту стадію артрозу, і яке майже не згиналося все. Бачите, в мене вже сьогодні четвертий день, мабуть, так? І я вже можу, на другий день в мене були ходунці, в перший день в мене були ходунці, тепер у мене вже ціпочок, і я можу йти, я так рівно, ось ми можемо вийти на терасу, тут дуже гарно, до речі, тераса, тут дуже продумано все для людей, тут дуже гарно, я можу йти повноцінно двома ногами, згинаючи. Ну, Снєжка ж мені розповідала, я намагаюся виконувати те, що мені треба, але ж ну, ще треба практика, тому що звикла до іншого. Маю дуже гарний те, що я не могла це. Так, мене зустрічає моя родина, вся Черкаська область <laughs> і моя донечка. Так, зараз. Так що я дуже вдячна, дуже, дуже вдячна всім.
Будьте здорові!
Так, буду, обов'язково буде, тому що в нас все йде від голови, і ви робіть правильний вибір в житті. Якщо є така нагода, шукайте її, і ви будете щасливі.